Всім привіт, народ! І сьогодні ми будемо проходити ось таку гру. Вона називається Idle Prayer, у перекладі на українську «Ідеальний молитовник». Це такий дешманський клікер, але мені подобається, як він зроблений. Я пройшла кампанію і вже ось. У чому суть? У нас є ось такий персонаж, його звуть Джованні. Джованні – це такий бідняк, який живе у повному гівні. І одного разу до нього підходить священник і каже, типу, молися, сину мій, середньовіччя – це час чудес, молися, і Бог тебе почує. Він каже, може ти помолишся за мене? Він каже, так, за 5 монет помолюсь. Він каже, ти пішов, ти я сам буду молитися. І ось він починає молитися. Як ми бачимо, у нас є тут ось така штука. І, типу, ось ми можемо помолитися і попросити оці всі речі. Наприклад, я попросила вже сундук з золотом. Ось. І Бог мені дав сундук з золотом. Натискаємо ось так на екран, у нас ідуть монетки. Джованні молиться, і ви бачите, у нього є енергія, так? Тобто ми молимося, енергія витрачається, і там згори, ось тут, є такі руки складені. Це кількість наших молитв. Ось це 40 на секунду, це скільки прибуває нам молитов. Є ще ось такі донатна валюта, це ось такі згортки. З їх допомогою можна відкривати нові сюжетні кампанії та покращувати. Ось тут у нас є рівень святості, я вам пізніше його покажу. Далі у нас є колекції ось. Кожен рівень відкриває нову колекцію. Зібравши повністю колекцію, ми можемо щось отримати. Тут у нас є ось тут з цього боку така фігня, типу подивися рекламу, отримай, бачите, 6 сувоїв, бонуси. За колекції теж ми отримуємо ці сувої. До речі, без донату, тільки за рекламу, до речі, 2 чи 3 рази подивилися, і за колекції я отримала сувої і розблокувала сценарії за інших персонажів. Ну, тут кампанія, а там сценарії. І я ці сценарії, ну, типу, як я ці сценарії... Ну, я їх пройшла, я вам про них розповім, бо другий раз їх пройти неможливо. Ось це колекція була, так. У нас тут є різні штуки, ви бачите, можна прокачувати, я їх вже деякі вкачала. Ось. Що у нас ще тут є? Ну, у нас є додаткові сценарії за лева, за монаха. Оцей монах, до речі, нам сказав молитися. За інквізитора, за Бога, за Данте і Вергілія. Дольче Віта я навіть не знаю про кого. І ось це теж пригоди у раю, пригоди нашого кота. Це все, ну це типу все сайд персонажі. Окрім Данте та Вергілія, і те вони були у сценарії за пекло. Це все сайд персонажі.
І за них є такі додаткові історії, які доповнюють загальну історію. У нас також є ось такі завдання. У нас є ось тут покращення. До речі, що добре, оці покращення, вони даються за рекламу, але вони даються на цілу годину. У нас є янгол-охоронець, який дає нам купу молитв. Ось. Але треба чекати, поки він набереться. Потім, що ще у нас тут є? Ну, у нас є прикольна музика, у нас є прикольні декорації, так. У нас є ось тут відсоток історії. Типу, наскільки ми заповнили цю історію. Ми можемо зараз прокачати, наприклад, скриню з грошима до максимуму, бачите? Далі беремо, наприклад, коня. І Бог дає нам ось такого упоротого коня. Ми грейдимо коня, і нам кажуть, щоб прогрейдити далі коня, ось бачите, у нього тепер є збруя. Щоб прогрейдити коня, нам треба тепер прогрейдити будинок, щоб у нас був будинок, ось. Ми продовжуємо молитися, зараз трошки зіб'ємо енергію, щоб вона відновилася. Заберемо молитви і почнемо качати хату. До речі, можна зробити ось так, і воно одразу максимально качатиметься ось. І нам Бог одразу дав ось таку пиздату хату, цілу башту. Далі у нас ще є тут така штука. Це називається, ну, можна сказати, благочестя. Наприклад, ось це називається святість. Ви бачите, воно нам нічого так не дає, тобто візуально нічого не змінюється. Просто у нас трошки збільшується бонус отримання, ви бачите, молитв. І ми отримаємо перший рівень благочестя. Невідомий. Отримаємо за нього 13 сувоїв, до речі. Король – це той, хто пізнав майстерно себе. Сенека це сказав. Так, тут у нас є цитати якихось великих філософів-мислителів. До речі, бачите, ми зібрали дві колекції. За одну отримаємо купу молитов і за іншу отримаємо купу молитов. Давайте теж їх сюди. Це ми прокачали милосердя. Зараз ми качаємо нашому герою мудрість. В принципі, можемо йому щось іще прокачати. Наприклад, голову. Ось так. І ви бачите, Бог нам дав нову шапку. Ну і давайте тоді прокачаємо вже і одяг.
На один рівень. І дивіться, Бог нам дав доволі такий пиздатий одяг. Прикольний такий нерванину, якийсь дворянський, з панталонами. Ця гра, до речі, чимось схожа на Rock of Ages, якщо хтось знає. Тому що тут використовуються такі стилістика реальних середньовічних картин, у деяких місцях реальні середньовічні персонажі, але це все приправлено мемасами та приколами. Давайте ще прокачаємо аксесуари. І Бог навішав на нас купу хрестиків. Це типу як прикольно. Давайте ще качнемо мудрість. Бо рівень святості нам дає теж бонуси, і було б непогано його час від часу качати. У будь-якому разі, для того, щоб пройти рівень, нам треба викачати усе на 100%. Тобто і одяг, і аксесуари, і все, що нас оточує, і моральні якості, усе. Давайте зараз ми вкачаємо, наприклад, кота. Опа. Тепер у нас є кіт з короною, прикольно. До речі, ось про цього саме кота у нас буде окреме DLC про пригоди кота. Але поки що розробники його не зробили, вони там у процесі. Ну, хай роблять, ви знаєте, це така гра, ось на відміну від якогось сраного резиденту, ти від неї не чекаєш нічого. Давайте нам ще овечку. Ти не чекаєш від неї нічого, але вона ще й безкоштовна, і за це просто, ну, чудова гра. Враховуючи те, що вона безкоштовна, ось нам Бог вже дав не одну овечку, а ціле таке, бачите, стадо, ціле стадо овець. Джованні у нас продовжує молитися і фармити молитви. О, Янгол-охоронець нам підігнав молитви. Так, ми беремо на максимум, тому що тут нічого не зміниться, і качаємо доброту і благодійність. Максимально ми прокачали наші якості і маємо третій рівень. Другий рівень – монах. Лови момент, довірся майбутньому. Настільки, наскільки це можливо. Горацій це казав. Діакон. Все летить, все змінюється. Геракліт. Ось що це за хуйня? Я не знаю, чесно. Я не знаю, де вона, що вона, для чого вона, але вона є. У нас вже третій рівень набожності. На цьому рівні, ну, на цьому етапі ми більше набожності вже не отримаємо, бо ми прокачали усі наші якості до максимуму. Давайте тепер тоді будемо качати щось інше. Ну, давайте, наприклад, прокачаємо ще овець. О! Дивіться, тепер у нас є заєць, який цим овцем грає зачотний такий музончик.
Що би ще мені прокачати? До речі, я цю гру проходжу вже кампанію другий раз, тому ви не дивуйтеся, що у мене так багато молитов і так все легко качається, бо, ну, ви ж бачили, у мене вкачано. До того ж, я пройшла сценарії. За сценарії, до речі, вони кабан ще вилазить. За сценарії мені давали усі сувої, як, в принципі, і зараз ось це дали, бачите, за рівень набожності. Ну, ось. Я, наприклад, можу прокачати нагороди за цілі, бачите? І тепер у мене плюс 10%. Давайте вкачаємо щось інше. Наприклад, ось одяг. Раз. І Бог нам дав ось такий прикольний прикид вже з плащем. Ми такі аристократи, подивіться. Нагороди за цілі я отримую вже більше. Ой, кабан знову виліз. Так. Давайте будемо качати по одному рівню, тому що за кожні ось такі 10 рівнів нам дають це. Нам дають прокачку. Я хочу, щоб ви подивилися, як виглядають прокачки на різних етапах. Коту, ви бачите, дали новий медальйон. Кот у нас живе краще, ніж ми. Ні, ну серйозно. Ми, щоб ви розуміли, станемо королем за 2 акти до фіналу взагалі. І це буде останній акт, коли у нас Джованні буде ще живий. А кіт вже у першій кампанії отримав, блядь, корону. Коту це якось забагато, мені здається. Він прихуїв трошки, так. Качаємо тоді наш одяг. Дивіться, до нас підходить король. Щось не подобається, пішов нахуй. Собака хотіла посцяти, лев її прогнав. Монах підходить. Гей, монах! Подивись на мого кріпового кота, хіба він не милий? Вау! Ти як став таким багатим? Ти сказав мені молитися? Ну, я й молився. Я взагалі-то не думав, що це спрацює. Ти ж типу монах? Так, ну, взагалі-то це така штука. Ми її говоримо бідним людям, щоб вони давали гроші на нашу церкву. Чуваче, ми у середньовіччі. Це час для дивацтв. Ну, є одна проблема. Часом я втомлююся молитися. Я просто хочу відпочити на моєму новому стільці і насолоджуватися життям. Як щодо того, щоб ти отримував гроші, я буду тобі платити, а ти будеш за мене молитися, домовилися? Нехай Господь благословить тебе, мій син. Давай будемо молитися, щоб мати більше золота. Я переїду в замок. Завжди хотів побачити, як спалюють відьом. Звісно, мій син. І припини мене кликати сином. Звісно, мій си...
І бачите, тепер Джованні ніхуя не робить, і за нього молиться монах. Йому все подобається, в принципі, за нього молиться монах. Життя в нього вдалося. Давайте прокачаємо йому на голову щось. А, цей новий капелюшик пасує до нашого одягу, тому хай буде він. Ще одна жабка. Що, качаємо аксесуари тепер? У нас тепер є великий золотий крест. У монаха такого хреста немає. Так. О, бачите, тепер за нас молиться монах, ми ніхуя не робимо. У нас є вівці, у нас є чоловий заєць, у нас є впорота лошадина, у нас є купа бабла, у нас є хата, у нас є кіт, у нас усе пиздато, і він хоче собі нових аксесуарів. Ну, давайте ми прокачаємо коняку, наприклад. О. Тепер коняка в нас має сіно. Прокачаємо кота. Кіт тепер має живого півня, якого він може з'їсти. Ну, звикайте, чуваки, це впорите середньовіччя, тому так воно і буде. Ще раз прокачаємо коня. Він тепер має капелюха. Я не знаю, нахуя коняці капелюх, але якщо Бог так вирішив, хай буде. Джованні у нас хоче аксесуарів. Давайте дамо йому аксесуарів. Він іноді буде думати про те, що в нас ще не вкачано. Ось бачите, тепер у нас три хрести на шиї, і один з них прям такий велетенський. Так ось він час від часу буде думати про те, що в нас не вкачано на максимум. Це ніяк не впливає, тобто ніяких бонусів ти не отримаєш, якщо ти вкачаєш саме те, що він хоче. Але в цілому, ну, прикольно. Така маленька деталь, але все ж цікаво. Бачите, вже нічого не змінюється, але до максимуму треба прокачати, тому так. Тут нам Бог дає нову шапку. Корону ми тут не отримаємо, для цього треба дійти до останнього рівня. Давайте ми тепер вкачаємо коняку до максимуму. Ну і що так, колекція зібралася. Бачите, за другий раз, коли зібрали колекцію янголів, ми отримаємо вже трошки сувоїв. До речі, колекції переходять на наступний рівень. Так, у нас наче все вкачано. Так, і ми можемо завершити наш розділ. І перейти на другий рівень.
Святий Отче, подивися на красу цього міста. О, я не можу дивитися, бо Господь мене покарає і виколить мої очі. Розслабся, чуваче. Ти занадто багато про це думаєш. Ти можеш витратити усе своє життя на те, щоб боятися, але життя коротке. Подивися, там така красуня йде. Я хочу з нею поговорити. Благословенна діва, з тобою все добре. Так, а що? Я просто задаюся питанням, як ти не поранилася, коли падала з раю? Як мило, на жаль, вчора моя матір була спалена як відьма, а мого батька з'їли ведмеді. О, я розумію, співчуваю. Минулого року я мало не вмер від голоду, і мій криповий котопес був з'їдений диким кабаном. Середньовіччя це відстій. Гей, а тобі випадком не потрібна дружина? Я можу для тебе готувати, і прати твій одяг і виростити тобі 33 дітей. Ну, якщо ти не відволікатимеш мене від моїх молитов. І якщо ти не підсипаш отрути у моє вино. Її, до речі, звуть Брунхільда. І якщо ти не будеш претендувати на половину королівства, коли я стану королем. Гаразд. Допоки смерть не розлучить нас. Ну, блядь, ось так вони одружилися. Це буде вже наступна серія, і ми молитимемося тепер. Зараз подивимося. Ми молитимемося за нашу дружину, за дітей, за таверну, за монаха і за діжки з вином. Усе решта тут лишається те саме: одяг, аксесуари, голова, святість, милосердя, мудрість, доброта та благодійність. Ну що, до зустрічі у наступній серії. Дякую, що були зі мною. Всім до побачення!